Чи можна виховати успішну людину?
Можна.
І чи потрібно розвивати якісь певні навички чи фактори, щоб дитина була амбіційною?
От я оговорився, сказав, виховати можна. Ні, можна виховати ті риси характеру, які будуть рухати людину, ну маленьку дитину в тому числі, до успішності, до лідерства, до прагнення, до досягнення. Так, це можна. Просто виховати успішну людину неможливо. Ну, в кожному з нас є дві речі – біологічне і соціальне. А біологічне раніше вважалося, до чого ми генетично схильні. Оце біологічно, те, що нам передають батьки, прабатьки і тому інше. Раніше вважалося, що всі наші рухи у житті, в тому числі слово до досягнути, бути успішним, воно п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят закладено генетично, п'ятдесят буде формувати наш життєвий успіх, в тому числі рухи до чого завгодно, до задоволення, незадоволення через соціальний фактор. Як, через кого ми виховуємо, хто на нас впливав, наші вчителі, що ми їмо, серед кого ми тусуємося. На сьогоднішній день крайні дослідження в області генетики і епігенетики, на сьогоднішній день двадцять, тридцять, максимум тридцять п'ять відсотків це дійсно генетика.